Вночі двадцять другого березня Росія здійснила масований ракетний обстріл України. Під удар потрапила ДніпроГЕС, вона в критичному стані. Повітряні сили повідомили про збиття дев'яноста двох повітряних цілей зі ста п'ятдесяти однієї. Це тридцять сім ракет та п'ятдесят п'ять шахедів. На момент підготовки сюжету було відомо щонайменше про п'ять загиблих, троє зниклих безвісти та чотирнадцять поранених. Наразі тривають відновлювальні роботи. У деяких регіонах немає світла або є обмеження на електропостачання. В Одеській області для збалансування енергосистеми після ракетних атак теж вводять тимчасові обмеження. В Южному двадцять другого березня не включатимуть вуличні ліхтарі, не працюватиме ем пе ка «Дружба» «Олімп».
Внаслідок нічної атаки російським агресором була пошкоджена енергетична система України. І для балансування енергетики в Одеській області, в місті Южному, ну, попередньо на добу буде припинено зовнішнє освітлення, не буде працювати Олімп, не буде працювати Д К «Дружба», П К «Дружба», і дитячі садочки будуть працювати по скороченому режиму до п'ятнадцятої нуль нуль. Опалення та водопостачання буде працювати в звичайному режимі, тому незручності наше населення, ну, не буде відчувати.
Економити світло просять також жителів міста. Зайвий раз не включати електричні прибори. Ведуться перемовини з великими підприємствами. Наразі обмеження споживання в Южному діятимуть одну добу.